Тема на матчі SAND WARRIORS АНРЕАЛ. У АНРЕАЛ і у Катанії форма зовсім схожа. Зараз Курдас в атаці, Сергій Курдас під ліву ногу. Курдас пробиває в дальній кут і не вдається. Спроба SAND WARRIORS свою атаку почати. Якубаш ставить корпус. Якубаш. І це пенальті зараз багато. І, до речі, ось тут продовжимо після цього стандарту. Якубаш з правої ноги пробиває. Зараз сильно низом. Класний удар для Олександра і черговий гол. Продовжує боротьбу за гонку. Олег Мазуренко. Олег Мазуренко зараз. Зараз головою Юрій Бравук відзначається. Фантастика. Все дуже швидко, все дуже стрімко розвивається в нашому поєдинку. Олександр Якубаш пробиває поперечина. Але ще одна зміна у нереальних. Правий фланг. Спроба у тобі. Гол! Вдається забити АНРЕАЛ. Нереальні виходять. Спроба пробити, але не вдається. Не вдається пробити прицільно. І ось.
Другий тайм. Другий тайм нашого матчу. Дмитро Шульга. Шульга і футзал, пляжний футбол, великий футбол, всі види футбола він полюбляє. Соку, звичайно, 6 на 6. Зараз Якубаш! Олександр головою. Олександр Якубаш. Сергій Курда залишається найбільшою зіркою цієї команди. І нагода і гол! Олексій Лісовий! Як же так? 3-3. Влучив. Так, бажаємо набирати форму, заграти і ось. Зараз Якубаш! Ні, хет-трика не буде. Володимир Самарін. Володимир Самарін, вихованець Сергія Ковальчука. В футболі зараз удар у цьому епізоді. Ну, так, поставте декілька лайків нашій трансляції. Ось, якщо зараз шанс забити. Ну, <laughs> з 58 номером, ну, не знаю, хто хоче. Зараз Лісовий, Олексій, поперечина! Володимир Сама. Не правий цю ситуацію. Удар Баранов, перед собою добивання і гол. Ярослав Роботюк. Ярослав зараз. Зараз Криворучко, боротьба. Олег Рахмалюк може це підкинути. Зараз Олег, проти нього жорстко грають. Ні, немає фолу. Самарін влучає всі ці ситуації. Яковчук. Передача зараз і був там дотик. Був дотик мінімальний. Зараз 5-3. Що виховують майбутніх чемпіонів, котрі, звичайно, мають всі потім шанс у великому професійному футболі. Самарін з правого флангу прострілював Довика, підхоплює м'яч Довика. Передача Криворучко, Олексій. Ні, тут Щось схоже, нічого не зіграє сьогодні більше. Прикра ситуація. Прикра історія. Зараз удар. Юрій Яковчук на місці. Шукає, з ким можна було б обігратися. Немає підтримки. Доводиться ось так самотужки починати все. Спочатку Горбатюк Ярослав. Повз цій ситуації Шульга. Ну, ось такий вже футбол через втому починається. Олексій Лісовий в дальній кут не влучає Олексій. Не встиг втікти Олександр Якубаш з ситуації. Хоча можливість була цікава. Олексій Лісовий пробиває. Ух, зараз так покрутиться за виконанням цього стандарту. Можна грати. Якубаш сам.